Которая совершенно кулуарно и закулисно, без всяких обсуждений.
Мы не хотим изменений в Конституции действующей. Также мы не хотим, чтобы у нас Донецкая и Луганская область это были какие-то автономные республики, как это раньше был Крым.
Или особый статус всем областям, или никому. И никаких изменений в Конституцию за спиной народа.
У мене син в плену вже третій рік. О, він уже в плену з 30 августа 2014 года.
А где он в плен попал?
При виході з Іловайського котла.
Українська позиція наступна. Для того, щоб було створено підвалини для переходу до політичного блоку Мінських угод, має бути створена безпекова ситуація, мають бути виведені війська російські, найманці російські. Бо як можна взагалі проводити вибори на окупованій території? І має бути особлива увага нормандського формату до заручників.
Das war sicher die ruhigste Nacht, die die Menschen in der Ostukraine seit vielen Wochen, vielleicht sogar Monaten erlebt haben.
Це була, очевидно, найспокійніша ніч, яку люди в Східній Україні за багато тижнів, а може й місяців пережили.
Natürlich ist es viel zu früh, um daraus abzuleiten, dass das dauerhaft sein wird.
Звичайно, ще дуже рано думати, що надовго так і залишиться. Але режим тиші дає нам можливість тепер думати про інші речі, які також важливо опрацювати.
Aber die Waffenpause gibt uns die Möglichkeit, jetzt an den anderen Dingen, die ebenso wichtig sind, zu arbeiten.
Ми мусимо просунутися вперед з виконанням мінських домовленостей.
Wir müssen vorankommen bei der Umsetzung des Minsker Abkommens.
Понад півроку ми переживали стагнацію, яка призводить до того, що безпекова ситуація стала знову непевною.
Wir haben jetzt mehr als 6 Monate Stagnation erlebt und diese Stagnation führt dazu, dass die Sicherheitslage wieder unsicher geworden ist.
Відтак, коли режиму тиші будуть дотримуватися, ми мусимо докласти сил, щоб просунутися далі зі законом про амністію, законом про особливий статус, законом про місцеві вибори.
Nachdem die Waffenruhe jetzt gehalten wird, müssen wir sehen, dass wir auch in den anderen Fragen beim Amnestiegesetz, beim Sonderstatusgesetz, beim Lokalwahlgesetz weiterkommen.
Ми будемо в усякому разі намагатися протягом наступних днів і тижнів знайти вирішення для тих розбіжностей, які існують між Росією та Україною.
Wir werden jedenfalls